Добрий день, мої любі діти та дорослі! Сьогодні ми з вами поговоримо про рослинний світ, який нас оточує. Я пропоную вам послухати казочку про березовий листок. Жив собі у лісі березовий листок. У нього було багато братів листків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів і дзвінке дзюрчання струмочка. Розмовляли з листками на інших деревах, що стояли в лісі. Уявіть, як листки розмовляли один з одним. Одного разу березовий листок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, впали на землю. Березовий листок теж впав на землю, подивився вгору та дуже засмутився. Берізка залишилася стояти сумна і зовсім без листя. Дітки, а де жив березовий листочок? Що робили березові листочки? Що одного разу побачив березовий листочок? Що з листочками сталося? Чому берізка стала сумна? Діти, а ви знаєте, чому восени з дерев опадає листя? Кожної осені у наших краях з дерев та кущів опадає листя. Це явище називається листопад. А виникає він, тому що восени та взимку стає дуже холодно, і рослини не можуть отримувати достатньо тепла і харчування. Стається це у першу чергу через нестачу води. Тому дерева і кущі засинають, скинувши старе листя. Я пропоную пограти у гру дерева та їхні плоди. Вверху дерева, а внизу їхні плоди. Давайте пригадаємо назви дерев. Ялинка, клен, горобина, каштан, Дуб. Молодці, малята. Тепер подивіться на плоди і подумайте, до якого дерева вони відносяться. Як називається цей плід? Правильно, це горобина. А з якого дерева він? З дерева горобина. Молодці. А це що за плід? Це жолудь. З якого дерева цей плід? Жолудь росте на дубі. Молодці. А це що за плід? Це шишка, правильно. З якого дерева шишка? З ялинки. Ви молодці. А ось це двокрилатка. З якого ж дерева цей плід? Пригадали? Так, цей плід з дерева під назвою клен. Молодці. І останній наш плід – це в нас, правильно, каштан. З якого дерева цей плід? З каштана. Ви молодці, малята, були дуже уважні. До нової зустрічі!